Так, поділюсь секретом по мікроамперметрах. Це от RAM-63 60-х, 70-х років радіометр зараз реставруємо. Значить, такий в 60-х роках мікроамперметр був, це лампочка зліва. І стрілка була притиснулась повністю до... Хоча він новий був під пломбами, але від старості якогось чуда стрілка притиснулась до циферблата, до шкали і не рухалась. Я розібрав все в ідеалі зовні. Бачите, все в ідеалі, але я знайшов причину. Воно, до речі, плюс затягнуте це все було герметичний пакет від вологи. І чому стрілка не рухалась, взагалі прижалася. Отака тут конструкція. Дуже тендітна, вон волосок є товщиною менше мікрона, напевно, з платини. І от на ньому висить от вся конструкція. От в макро вам показую. От, бачите. Зверху пружинка натягує вверх цю нитку, бачите. В цю вилку вставляється оцей регулятор, і ним викруткою крутите, на нуль виставляєте. Далі вже йде на катушку, припаяна ця стрілка до катушки, а катушка вон навколо сердечника, навколо магніта, навколо ще неї катушка от мідна. І тут така пружинка тягне проволоку вверх. І причина в тому, що через старість, ну, пройшло десятки років, і ця пружинка, оця внутрішня, я оприділив вже, вон нитка на ній, бачите, припаяна, тримається. Треба дуже хірургічно, легенько до всього доторкатися. В общем, від старості ця пружинка, вона розжалася вверх і сильніше натягнула в цю сторону до себе, вверх, цю нитку. І таким чином вона прижала до себе повністю всю вон катушку цю навколо сердечника і стрілку притиснула. А ця пружинка, ну, в общем, залишилась нормально. В общем, я дуже легесенько викруткою ювелірною, отам з краю зліва притиснув зверху цю пружинку легенько, так, щоб не обірвати оту нитку, це важливо, сильно не тисніть, ви її можете обірвати, тоді капець зразу. Притиснув, зігнув її всередину на долю міліметра. От, пару раз так натиснув, вона зігнулася і зафіксувала зігнута нижче, туди стала. І все. І тепер стрілка від одного подиху, дивіться, я подую.
Вона вон плавно як ходить, в повітрі висить. На тій ниточці чисто, бачите? От, горизонтально стоїть. Я просто подув. Ідеальний хід. А тоді вона дерла, ну, взагалі не рухалась. Отак має бути. Далі вже на 0 виставляєте. О, дуже тендітне це все. Вон ця ниточка. Бачите, от вона блищить, натягнута на таку пружинку. І от на ній ця стрілка і висить. Зато дуже чутливе. Дивіться, я просто дмухнув. От зараз дмухнув. Бачите. Ось так. От будете знати, у цих пружинках проблема. Вони з часом самі розпружинюються і або розтягуються, або зжимаються, і стрілка збивається. Може черкати об... Ось таке.